Всім доброго вечора. Сьогодні буде пісня про зелену траву. Якщо хочеш трави, пішли на гойдулку кататися. Ката ми каталися на. Я пішов з тобою на річку. Куди ми з тобою йдемо? Я навіть не уявляю, що кажу тобі, а ми йдемо до трави, ми йдемо до трави, знаходимо багато прикрас для себе. А ми йдемо до трави, йдемо до трави, йдемо до трави, знаходимо багато, багато прикрасивих. І кажеш мені, що робити, я таке приходжу. Я тобі не кажу лиш відповідальність за своє опитання оперативно коп. Ти мені не шокаєш. Я кажу тобі, але ти знаєш, поряд тобою ми йдемо на траву біля трави. Гуляємо скільки треба нам. І скільки хочемо гуляти. І скільки нам гуляти треба, якщо вартість така, а ми з тобою хочемо відзначити, що нас між нами ніхто не підібрає всю музику. У сенсі знаєш ти, ну бо то, ну чому лише такі слова від тебе чую я. Ідемо ми до трави, ідемо ми до трави, заробляємо всіх прекрасивих, беремо твоїх прекрасів прикрасів. І що були таке, і знаєш, що робити, я таке не знав. І прикрасів не мати часу. І кажи, і кажу я, ну что, если вам понравилась моя, моя новая песня, пожалуйста, прошу вас, поставьте лайк, напишите комментарий и подписывайтесь, конечно, не забывайте про подписку. Слава Україні! Смерть ворогам! Росія гній страна! Все буде Україна!